Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі Страхування в Україні. Тут ми говоримо про інсайти страхового ринку, про всі тонкощі, про всі оці приколи страхових компаній, як вони роблять, щоб не заплатити вам гроші. Ну і звичайно, що ми даємо поради, як ці питання вирішити. Тому слідкуйте за нами. Отут внизу всі наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на них. І якщо вже у вас є якісь проблеми, там є також телефон, включені всі месенджери, ви можете спокійно написати нам, зателефонувати, і ми обов'язково допоможемо вам вирішити проблему. На сьогоднішній день я от впевнено вам можу сказати, що на страховому ринку не існує питань, ну, в яких би ми не розбирались і не змогли вам чітко сказати, як потрібно діяти. Щодо сьогоднішньої теми. Сьогодні така важка тема, хотів з вами поговорити про дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими, коли завдано шкоду здоров'ю або взагалі у дорожньо-транспортній пригоді загинули люди. Тема така непроста. Люди, коли потрапляють, це, звичайно, завжди шок. Але, тим не менше, треба розуміти, як діяти в цих ситуаціях, куди звертатись, на що можна розраховувати. Тому сьогодні говоримо саме про це. Що стосується взагалі оцих дорожньо-транспортних пригод, розберемо ситуацію, як це відбувається з самого початку. От відбулася така подія, звичайно, що люди всі в шоці. Одна сторона, яка ніби винна, вона намагається якось вирішити питання. Ну, це в більшості випадків так. Буває, що люди кажуть, та, ну, всім, кому я там повинен, я вже давно простив. Але більшість все ж таки людей приходить там до постраждалого, якось вони намагаються вирішувати, постраждалі не знають, брати гроші, не брати гроші на лікування. Зараз ми з вами проговоримо, що потрібно на цих от первинних етапах робити. Де тут виникають проблеми? То перше, ключове, якщо таке відбулось, постраждалим краще за все, по можливості протягом якогось розумного періоду порахувати вартість лікування і визначитись сумою компенсації. За чого тут взагалі відбуваються проблеми? Проблеми за того, що люди не можуть договоритись. Стосується обох сторін. Що стосується постраждалих, вони заявляють якісь там нереальні дуже часто суми. Що стосується винуватців, ну для них це завжди забагато. Тому краще шукати якісь, ну, розумні компроміси і частину грошей вже отримувати відразу е, після дорожньо-транспортної пригоди, оскільки лікування, медикаментозне забезпечення, все це вимагає грошей. На сьогоднішній день це все недешево. І треба виходити з того, що ці витрати мають покриватись відразу. Тому, якщо, наприклад, людина там знаходиться у лікарні, приблизно можна обговорити з лікарем, скільки це буде коштувати, фіксатори там, припустимо, якісь там пластини для остеосинтезу, ще щось, те, що треба купувати. Приблизно можна обрахувати реабілітацію і там вже говорити з винуватцем Д Т П. Як правило, це, ну, абсолютно розумні суми. Там, при якійсь там невеликому там переломі, ну це там тисяча, півтори тисячі, дві тисячі доларів. Звичайно, що як це щось там важке, це там може бути і десять, і двадцять тисяч доларів, і вище. Тому, ну, розумний підхід. Ви показали, сказали, ось лікування, ось на то, на то, на то, на то, на то буде виходити отак. Там нам ще треба покрити реабілітацію, давай будемо виходити із ситуації, що, ну, ти нам оплачуєш. Якщо людина оплачує, як воно робиться? Ну, оскільки от, е, не завжди у винуватця є гроші, там же, звичайно, що є ще поліс страхової компанії. Тому е, для виходу от, е, з цієї історії е, оці розрахунки, вони оформлюються як покриття моральної шкоди, і в такому випадку в нас постраждалі відмовляються від відшкодування від страхової по моральній шкоді, а тоді ще отримують відшкодування за лікування. І таким чином, ну, комбінується е, покриття оцих витрат. Ну, тобто, щоб не перевантажувати винуватця і відразу там вийти на розрахунки. Якщо ви так розумно підходите, то можна отримати першу суму майже відразу, почати лікуватись, ну а потім вже зі страхової компанії достягнути там решту. Що стосується винуватця Д Т П, його тут, ну, звичайно, що турбує більш за все, як закрити кримінальне провадження. Ну, як воно закривається? Є якимись там дикими способами, по типу, що не можна провести там судову експертизу і встановити ступінь тілесних ушкоджень. Але, ну, якщо там була швидка, якщо є медична документація, слідчий все одно це зробить. Ну і другий, це найрозповсюдженіший нормальний цивілізований спосіб закриття цих проблем, це угода про примирення. То уклали угоду про примирення між сторонами, постраждалий розрахувався, слідчий передав матеріали до суду, суд закрив у відношенні нього. Тепер, що стосується страхової компанії, на що тут взагалі можна розраховувати? Якщо ви звертаєтесь до страхової компанії, страхова компанія оплачує у разі е, лікування, вона має оплатити е, витрати на лікування, і причому це відбувається наступним чином. Страхова компанія попросить вас історію хвороби, попросить вас лист медичних призначень і, звичайно, що фіскальні чеки. Що стосується цих товарних чеків, там, якихось там накладних, ще різних там документів, які не мають нічого там спільного з фіскалізацією, то з дуже великою вирогідністю вони не пройдуть. Зараз ще й питання в нас Р Р О стоїть дуже актуально. От без Р Р О буде важко продавати такі речі, і страхова компанія взагалі буде наполягати на фіскалізації. Тому, якщо лікарі вам кажуть, що ви щось купіть, там якісь розходні матеріали, то, ну, ви ж не будете, да, уходити і купувати там в інших місцях. Да, ви будете купувати там, але відразу порушуєте питання, що ви хочете оплатити з карти, щоб ці платежі всі вони пройшли офіційно. Після того, як е, е, оплати відбулись, всі ці чеки є, страхова компанія звіряє з листом призначень е, цифри по чекам, формує розрахунок, і цю суму вона буде відшкодовувати. Приблизно це відбувається дуже спрощено ось так. Якщо там є питання по інвалідності, то по інвалідності у нас покриття побудоване наступним чином. Це окрім лікування, окрема стаття на виплату відшкодування. У разі, якщо це перша група, це тридцять шість мінімальних заробітних плат, якщо це друга група, це вісімнадцять мінімальних заробітних плат, якщо це третя група, це дванадцять мінімальних заробітних плат. По неповнолітній дитині це вісімнадцять мінімальних заробітних плат. Також на що ще можна розраховувати? Це втрачений заробіток. Тут дуже багато юристів не беруться за ці питання, тут правильно все треба оформити, обкластися документами. Страховики, якщо ви там найманий працівник, відразу звертаються до фонду соціального страхування, скільки там виплачувалось. Але якщо нормально сформувати комплект документів, нормально підійти до цього питання, можна розраховувати на те, що страхова компанія покриє вам втрачений заробіток за період, поки ви знаходились на лікарняному. Ну а по ФОПам там взагалі така ситуація, що береться попередній звітний рік, поточний рік і ну, різниця у доходах, вона має бути компенсована страховою компанією, звичайно, що в межах е, ліміта. По смерті у разі загибелі, на жаль, таке ну, також буває, і ми дуже часто з цим стикаємось. Ситуація виглядає наступним чином. Страхова компанія, компанія має відшкодувати витрати на поховання, це в межах дванадцяти мінімальних заробітних плат. Тут на сьогоднішній день, знову ж таки, питання по фіскалізації в нас стоїть дуже гостро, тому що всі ритуальні служби ще працюють з цими товарними чеками. Якщо не хочете спорів зі страховою компанією, то ну, треба відразу вирішувати питання по фіскальним документам. Якщо немає можливості, ну знову ж таки відразу звертайтесь до юристів і порадьтесь, тому що комплект треба формувати відразу нормально. Коли ти його формуєш потім вдогонку, достатньо важко вже, там не дуже часто йдуть ці ритуальні служби на зустріч, не дуже часто вони додають якісь документи, тому краще відразу все робити чітко і щоб потім не потрібно було це допрацьовувати. Також в нас є питання по відшкодуванню моральної шкоди. Це також дванадцять мінімальних заробітних плат. Виплата здійснюється родичам так званої першої лінії. Це дружина, діти, батьки. І, відповідно, ще в нас є утримання в зв'язку з втратою годувальника. Тут така ситуація дуже погранична. Ліміт максимальний там у нас ну, на що може розраховувати постраждалий, це тридцять шість мінімальних заробітних плат, тобто сума, ну, така, за неї варто боротись. Але е, дуже часто страховики підходять так, що доводь, ну, що ця особа, яка загинула, вона дійсно була е, утриман, ну, утримувала інших утриманців, тобто е, вона заробляла гроші, е, оцей дохід розподілявся там у родині, або там вона допомагала батькам. Через це е, тут також ці моменти, ну, можна йти різними шляхами, але треба допрацьовувати. Треба приносити документи або, ну, розмовляти зі страховою компанією, як вони це бачать, або це, ну, якісь документи, в принципі, там, які підтверджують спорідненість, вони беруть там цивільний кодекс, і цього достатньо, а іноді це виходить так, що навіть треба звертатися до суду, встановлювати факт перебування на утриманні, і тоді вже, да, страховику е, немає куди діватись, діє преюдиція, і він має виходити з цього рішення суду, звичайно, що тоді в повному обсязі все буде покрито. Дуже часто тут виникають питання, а якщо в нас та особа, яка там загинула, припустимо, да, або е, травмувалася, якщо вона була безпосередньо винувата, ну, наприклад, там перебігав десь там дорогу на червоний, або от дуже часто це велосипедисти в нас е, їхав, навушники, змінив напрямок руху, а там автомобіль, і сталася трагедія. В таких випадках страхова компанія також має здійснити виплату страхового відшкодування. Згідно закону, у нас автомобіль – це джерело підвищеної небезпеки, і навіть якщо там буде постанова про закриття кримінального провадження в зв'язку з тим, що в діях там водія відсутній склад кримінального правопорушення, то це не звільняє страхову компанію від відповідальності. Чому так? Тому що в нас власник джерела підвищеної небезпеки відповідає незалежно від того, є там його вина чи відсутня його вина. Тому по таким кейсам можна звертатись до страхової компанії. Звичайно, що будуть впиратись, звичайно, що будуть намагатись якось там зменшити ці суми, придумувати, дайте справку, що ця справка дійсна. Але всі ці питання можна вирішити. Тому якщо виникла така ситуація і ви, ну, самостійно не можете оцінити її вірно або не можете зібрати документи, звертайтесь, ми, звичайно, що допоможемо. Це частина нашої практики. Дуже багато випадків таких ми вже обробляли, дуже багато кейсів нами закрито, люди отримували відшкодування. Роками ми цим займаємось, тому, звичайно, що завжди допоможемо. Як я казав, там є телефон, до нього підключені всі месенджери, телефонуйте або пишіть, будемо працювати по вашій справі. Бажаю вам е, бути здоровими і все ж таки не потрапляти у такі ситуації. Пока-пока.